Добрий день, любі друзі! Ми вітаємо вас з малятами на нашому черговому музичному занятті. І тема нашого заняття – це емоційні кордони у дитини. Це нібито захисний бар'єр, який дозволяє дитині оберігати внутрішній світ від надмірного емоційного навантаження. Ось ми й вирішили, любі друзі, дослідити це ствердження на нашому занятті «Емоційні кордони та музика». Всі ви добре знаєте, що ми часто слухаємо музику на визначення характеру, темпу, відтінків. Але ж спробуємо це зробити зараз експериментом тут, на килимках, де ми спробували відтворити галявину з трояндами. Буде лунати спів пташок, який дуже, до речі, приємний. Але ж, якщо гучність досить голосна, то це вже інколи буває зовсім дискомфортно. Зараз ми спробуємо визначити з малятами, в кого який рівень. Так? Спробуємо, малята? Так! Ось так. Лежимо на спинці і слухаємо. А ви, любі друзі, можете спостерігати і теж попрактикувати це зі своїми дітками. Отож, бо починаємо наш експеримент «Емоційні кордони дитини та музика». Приємно, дітки? Так. Гучність досить комфортна. А якщо ось так? О, бачите, Єлисей вже підняв ручку. Для нього це досить гучно. Ще кому, дітки, некомфортно з такою гучністю? Ось бачите, які ви молодці. Любі друзі, ви бачили своїми очима, що дітки слухали, їм було досить комфортно, але ж один хлопчик, Єлісей, він підняв ручку, тому що особисто йому така гучність некомфортна. А ще, любі друзі, ручки підняв Платон. Платон, скажи, будь ласка, чому ти саме підняв ручки?
Потому что мне было громко.
Досить гучно було. Ось бачите, все настільки індивідуально. Тож, зберігаємо баланс між гучністю, настроєм та атмосферою на занятті. Зберігаємо наші емоційні кордони здоровими. Поплескаємо самі собі, дітки. А ми кажемо вам до наступних зустрічей.